Перемога у двадцять шостому році, люди, перемога сталася. Не так давно анонсували другий сезон нашої потужної мілфи проводжальниці Фрірен. І для мене особисто ця новина стала визначною, бо ж я як ніяк фанат, ще й який, он у мене навіть на стінці плакатик висить, бачите? Звісно, що вирішив відмітити цю подію з ніфіговим таким запізненням, щоправда. Але, як бачите, я все ж зробив це відео. Тим більше, що подібний відосик по травниці вам сподобався. Ви спитаєте, аніукр, а що це? А я вам відповім, це айсберг по аніме Фрірен, любі друзі. Хто не шарить за ті ваші айсберги, скажу так. По суті, айсберг – це збірка різних фактів, теорій і думок про той чи інший фільм, мультфільм, аніме або ж явище. По суті, айсберги можна робити по всьому, хоч по лору пса Патрона. А тому більше не буду вас затримувати, лише поставте вподобаєчку, напишіть комент, а я в цей час розпочинатиму помалу. А почнемо ми, як годиться, звісно ж, з поверхні. До вашої уваги багатьом відомі факти, пані і панове, поїхали! Довгожителька Фрірен, приблизний вік нашої героїні оцінюється в тисячу років, а то і більше. Час і смерть – головні теми цього аніме, хоч дані теми лежать на поверхні, але не всі після першого перегляду за них викупають. Стиль оповіді нагадує класичне фентезі. Якщо ви любитель толкієнівської атмосфери високого фентезі, то могли зразу зрозуміти, на кого спирався автор Фрірен. Персонажі легко запам'ятовуються. Під час перегляду аніме ви могли піймати себе на думці, що як основні, так і другорядні персонажі вам дуже ясно запам'ятовуються. А це все тому, що кожен персонаж по-своєму унікальний і не повторює іншого. У кожного унікальна зовнішність, мета, замисли і архетипи. Більшість імен є короткими і нескладними. Анімація та саунд-дизайн від студії Madhouse дуже атмосферні. Тіні, освітлення, приглушені тони, бліки у підземеллях, краєвиди, емоційні тиші та епічні битви. Все виконано на неймовірному рівні, таку любов до свого дітища не часто зустрінеш у наш час. Кожен адаптує назву по-своєму. Назва Соусу но Фрірен має багато трактувань перекладу, однак якщо використовувати найпряміший переклад, то вийде поминальна служба Фрірен, що виглядає доволі непоетично, ну і дуже прямолінійно, чесно кажучи. Саме тому у всьому світі адаптують назву по-різному, та що там світі, тільки у нас три адаптованих назви існує. Мікрофакт про демонів. Демони у світі Фрірен без емпатії, вони не вміють розуміти людей, лише імітують їхню поведінку. У аніме та манзі це добре розкривають. Попередня група Фрірен – це типічна група в партійній ер пе ге. Все по канонам ер пе ге та Dungeons and Dragons. Маг Фрірен, воїн Гіммель, клірик та хілер Гайтер та варвар Айзен. Все сходиться. Що ж, любі друзі, з поверхнею ми розібралися, тому спускаємося нижче, до заглиблених деталей.
Аніме Фрірен як алюзія на життєві етапи людини. У сюжеті нам часто показують всі етапи життя людини, від народження і дитинства до старості і смерті. Це є такою собі філософською ідеєю, що тягнеться через все аніме. Імена персонажів взяті з німецької мови і мають приховані значення. Фрірен з німецької перекладається як мерзнути, заморажувати. Це ім'я повністю передає характер героїні як прохолодної та емоційно відстороненої, тої, що заморожує час. Гіммель перекладається як небо, він є уособленням морального маяка, натхнення для інших. Гайтер веселий або ж життєрадісний. В якій би ситуації він не був, він завжди підтримує гумор і легкість у компанії. Айзен, залізо, є уособленням міцного та мовчазного воїна. Штарк або ж Старк перекладається як сильний. Очевидна характеристика, хоча сам герой є доволі делікатною натурою. Ферн німецькою означає далеко або ж дистанція. На початку історії ми бачимо її відстороненість від всіх, але з часом вона все ж зближається із своїми друзями. Олюднення Фрірен. Фрірен, як не дивно, поступово олюднюється, або ж, інакше кажучи, починає більше розумітися на людських почуттях. Причому, чим більше подорожує з Ферн та Штарком, тим більше проявляє людські риси. Але чи вперше вона це робить, ми можемо тільки здогадуватися. Закоханість Гайтера. Ми точно знаємо, що Гіммель підбивав клинці до Фрірен, але от про закоханість Гайтера до неї ми можемо тільки здогадуватися, хоча, звісно ж, натяки у оповіді на це є. Ох вже ці парубки, я їх розумію, я так само закоханий у своїх донаторів. Безмежна подяка вам, якщо б не ви, цього б каналу не існувало б в принципі. Дякую. А якщо і ти також хочеш долучитися до їх рядів, то ось ку ар-кодик, а всі інші посилання можеш знайти у описі під відео. Навіть п'ятнадцять гривень або ж платна підписка на канал дають мені мотивацію працювати і надалі. Дякую. Продовжимо. Гіммель як антипод Фрірен. Гіммель усіма частинами своєї душі хотів показати, що час має значення. Він знав, що помре раніше за усіх у групі, а тому проживав життя по максимуму. Фрірен – це критика героїчного наративу. Замість того, щоб ідеалізувати героїв, серіал показує їхню буденність, про втики, страхи, втому та навіть старіння і смерть, що додає вагомий пут реалізму у оповідь. Фрірен не просто шукає гримуарчики. Магія минулого – це ностальгія. Фрірен шукає не силу, а спогади, які вона з часом втрачає. Її колекціонування – це спосіб втримати минуле. Теорія про час у Фрірен. В аніме натякається, що ельфи можуть несвідомо стирати емоційні фрагменти із свого життя або не страждати вічно. Деякі фанати вважають, що Фрірен забула почуття до Гіммеля як акт самозахисту. Все ж вона не просто так його постійно згадує.
Ельфи як майже вимерлий вид. Як ви вже зрозуміли, ельфи у даному тайтлі не тільки малоемоційні, а й малофертильні. Їх сексуальний потяг ну дуже малий, а розмножуватися вони скоріше всього можуть лише з представниками своєї ж раси. Їх вид також сильно підкосила різанина короля демонів, якого у свій час перемогла Фрірен із друзями. У світі залишилися лише поодинокі особи, і вони, як наша ГГ, безцільно мандрують світом. Фрірен – це критика безсмертя. Довге життя не робить її щасливою, ба навіть більше, лише позбавляє від близьких їй людей, спогадів та зв'язків. Ферн – справжня головна героїня? Є теорія, що насправді головною героїнею в аніме є саме Ферн, бо вона розвивається швидше емоційно і сюжетно за Фрірен. Фрірен же тут немов наглядач зі сторони. Жанровий зсув фентезі без квесту. По суті, у аніме немає головного квесту, а цілі доволі умовні. Тому залишається тільки дивитися тернистий шлях, який невідомо чи взагалі закінчиться. Ну і на фіналочку у мене найдивніші теорії та фанатські чутки зі всього інтернету. Вітайте! Темне дно! Фрірен пережила вже десятки груп до Гіммеля. Є теорія, що група Гіммеля – це не перша група Фрірен, з якою вона мандрувала. Всі інші закінчили по суті так само. А Фрірен, в свою чергу, після кожного закінчення історії закривалася в собі і з часом просто їх забувала, щоб не робити собі боляче. Демони – метафора емоційної апатії або ж травми. По суті, ця теорія каже, що демони – це частина внутрішнього конфлікту самої Фрірен. Вони втілюють в собі всі її негативні сторони, а найголовніша з них – нерозуміння емпатії. Фрірен має якийсь зв'язок з богинею магії. У деяких сценах натякається, що магія Фрірен походить з дуже давнього джерела. Фанати вважають, що вона могла бути обрана ще в юності для великої мети. Як-ніяк, навіть не всі ельфи можуть похвалитися такою силою, якою керує Фрірен. У світі Фрірен колись була технологічна цивілізація. На задньому плані деяких сцен є натяки на старі споруди, що не схожі на типове фентезі. Це породжує спекуляції, що в минулому світ був інакшим, але доля у нього була незавидна, щось його точно погубило. Але що? Потужність магії залежить від спогадів. Є думка, що потужність магії Фрірен криється у її спогадах. Чим яскравіше або свіжіше спогад, тим потужніше буде закляття. Штарк – реінкарнація давнього героя. За словами деяких фанатів, його сила і поведінка надто нагадують забуту постать з історії людства цього світу. Це, звісно ж, не підтверджено, але натяки все ж існують. Фрірен бачить тіні минулого. У кількох сценах героїня ніби спілкується з образом Гіммеля, що можна трактувати або як прояв її підсвідомості, або як магічний наслідок зв'язку між ними. Ну і тут у нас є дві розбіжності, по суті два погляди на фінал. Тож перший погляд такий.
Фінал циклічний. Існує теорія, що подорож Фрірен – це нескінченний цикл, де вона знову і знову переживає втрати, змінює супутників, але завжди залишається сама. Своєрідна доля ельфа. Ну і більш позитивний фінал – це фінал з поверненням до початку. Фанати підозрюють, що шлях Фрірен закінчиться у місці, де вона востаннє бачила або була із Гіммелем. Це буде чуттєвий та відкритий фінал. Прекрасний, як на мене, фінал, не тільки для самої оповіді, а й для мого відео. Пишіть, що ви думаєте про теорії та факти, що я привів у своєму айсбергу. Чи всі вони мають право на існування? А також не забувайте за вподобайки, поширення та донати на Зе Ес У. Всім до зустрічі, всім па-па.